Регуляторна служба, власне, регуляторна політика і дерегуляція. Тобто все, що з цим пов'язано, все, що пов'язано з прийняттям нових правил або скасування правил, взаємодії бізнесу та влади. Друге – це ліцензійна та дозвільна система. Це все, що пов'язано з ліцензіями, з дозволами і взагалі з інструментами входу на ринок, тими, якими користуються підприємці. І третє – це нагляд, контроль, власне, це перевірки. Це все, що пов'язано з перевірками бізнесу, і ми, ну, єдиний орган, який фактично контролює контролерів. У 2021 році ми провели це опитування, тому що відчували, що є проблема, але, ну, власне, ми її сформулювали до того, як провели опитування, тому що ми і питання, формулюючи питання, ми підбирали для того, щоб або ми повинні були впевнитись в тому, що ми на правильному шляху з обрання наших стратегічних кроків, або нам треба щось було відкоригувати. І якщо повертаючись до цього опитування, коротко, найтака складніша ситуація по результатам була пов'язана з тим, що влада мало спілкується з бізнесом при прийнятті нових норм, при прийнятті нових правил. На той момент, якщо я не помиляюсь, цифра була майже 80% респондентів. Вони відповіли, що реально в цьому є проблеми. Крім цього, там були питання пов'язані з доступністю. Багато хто заявив про те, що недоступна інформація з приводу, ну, з доступності по комунікаціям, з влада бізнес. Дуже мало інформації з приводу того, коли приймається який акт, коли вводиться яка регуляція. Звісно, що постфактум потім бізнес отримує і вже біжить щось вирішувати або приймати, або змінювати в себе, і розуміє, що на нього з'явилося знову нове навантаження. А бізнес є активний і хоче самостійно приймати участь в ось таких процесах, ну, фактично в формуванні, в нормотворчості, і має на це право, що головне. Тому нами було прийнято рішення, і, власне, повертаючись до тих тез, які спочатку я озвучив, ну, ми ствердились в цьому.
Це опитування, воно лише підтвердило наші думки і, власне, підтвердило те, що нами стратегічний шлях був обраний правильний. Ми вже на той час почали створювати дві робочі групи, вони пов'язані були з дерегуляцією і з залученням якраз влади до такого більш активного спілкування з бізнесом. Це міжвідомча робоча група, яку я очолюю, в яку входять всі регулятори на рівні не нижче заступника міністерства там, або іншого центрального органу виконавчої влади, та міжрегіональна робоча група. В міжрегіональну робочу групу входять всі місцеві регулятори. Це територіальні громади, це міста, там, ну, ради відповідні і так далі. Ми досить активно в цьому напрямку попрацювали, тому що, ну, перше, з чим стикається, воно дуже просте, де побачити, коли з'являється цей регуляторний акт, де побачити план, тому що все ж законом передбачено, що кожний рік є планування регуляторне, що буде той чи інший регулятор приймати, які правила вводити нові. А як же може на місцях бізнес побачити це все, якщо навіть не існує в громадах сайту? От вдумайтесь, 400 громад з 1000, ну там майже 600, 1500, 1600, давайте так округлимо. 400 громад не мали навіть власні сайти. Зрозуміло, що це дуже складно бізнесмену, підприємцю дізнатися, що відбувається на території, в якій він працює, в якій він заробляє грошові кошти, хоче це робити, сплачувати податки і так далі. І хоче впливати на ті рішення, які приймаються на місцях. Ми швидко по обласним адміністраціям ми пішли через таку вертикальну систему, через ці міжвідомчі робочі групи ми швидко роздали завдання, що повинні позбирати, були дані вказівки, всі ці сайти були розроблені, впроваджені. Ми створили регуляторні паспорти, їх можна побачити на нашому сайті, де фактично перераховані всі регулятори, можна за кліком перейти, подивитись на сайти там і так далі. Можна всю інформацію отримати. Якщо зараз звузити мою відповідь, я так широко пояснював, то недостатньо людям комунікації, взаємодії, зворотнього зв'язку, відкритості, прозорості. Ну, власне, декілька принципів регуляторної політики регуляторами було порушено. Крім цього, хочу сказати, що за 2021 рік було переглянуто більше 10 тисяч регуляторних актів місцевих, з них майже половина була скасована. Ну, можемо сказати, що це було таке регуляторне сміття, яке ми привели до, ну, всю регуляторну площину України привели до ладу. Далі, що ще було зроблено за наслідками, ну, можу цифри повідомити, 2021 рік, це Близько 35 мільярдів ми фактично зекономили бізнесу витрат. Яким чином? Нам під 80 рішень відмов було в погодженні. Регулятор направляє відповідний регуляторний акт, і ми або погоджуємо, або не пропускаємо. І от до 80 рішень було відмовлено в погодженні, а це по аналізу регуляторного впливу складало цифру майже в 35 мільярдів. Тобто, якщо б ми пропустили, якщо б ці акти були прийняті в кінці кінців, то бізнес був вимушений був витратити такі кошти. Це колосальні гроші, зрозуміло. Бізнес має право подавати свої, ініціювати зустріч з регулятором, подавати свої відповідні пропозиції, заперечення, щось рекомендувати, тому що я завжди повторюю, що хто краще знає, що відбувається в тій чи іншій сфері, аніж сам бізнесмен, який весь час там працює. Реально ми цим користуємося. Як регуляторна служба ми запрошуємо, слухаємо, ми просимо писати нам свою позицію, дуже просимо, тому що коли з одного боку є позиція регулятора, з іншого боку бізнесу, і вони опонують один одному. І тут буває зустрічаються, з одного боку сидить міністр, з іншого боку представник бізнесу. І ми вже як рефері, там, умовно кажучи, як третейські суди, ми зважуємо ті чи інші доводи і приймаємо рішення. І з урахуванням особливості нашого органу, то рішення приймаються, ми намагаємося робити, приймати рішення на користь бізнесу. Так от, після цього обговорення вже, окрім цього, направляють акт для нас, тому що ми робимо відповідні свої висновки. Якщо це територіальні громади, то ми робимо висновки, рекомендації. Складніше малому, середньому бізнесу, ми це визнаємо, але ми просимо, щоб вони приєднувались до відповідних асоціацій, які якраз галузеві асоціації, вони дуже відслідковують ці всі речі, вони до нас багато звертаються, вони ініціативно звертаються і так далі. Після цих обговорень вже приймається рішення. Рішення або не задовольняє, або не задовольняє підприємця. Підприємець має право, якщо не задовольняє рішення, і Державна регуляторна служба на його боці в своєму висновку має право взяти цей висновок, піти до суду, і 99,9, що вона скасує таке рішення регулятору. Тобто наш висновок, він є дуже корисним для підприємця. Дивіться, в цій програмі, в рамках цієї програми, от та спільна співпраця, яка зараз іде, вона трошки полягає в іншому. Я зараз, там корекція певних або скасування норм регуляторних актів, або повних регуляторних актів, які стосуються якраз цих інструментів, які ви озвучили.
Ми обрали, давайте я повернусь до початку. Було прийнято, урядом ухвалено проєкт закону. Проєкт закону, назвемо його «Регуляторна гільйотина». Він називається. Цей проєкт закону, якщо коротко, я поясню, в чому він полягає. Номер його 8058, можна звернутися, почитати і зрозуміти, що там відбувається. Дуже коротко. Створюється комісія на базі уряду, в яку входять два віце-прем'єра, входить Державна регуляторна служба, представники Офісу президента, ще декілька міністерств, там юстиція, Мінекономіки, Мінфін. І ця комісія переглядає всі інструменти державного регулювання. Що таке інструменти державного регулювання? Це всі дозволи, це всі ліцензії, їх там 20, до 20 цих інструментів. Ну, це всі сертифікації, це паспорти всі різні, які акредитації, просто довідки, ну і все, що пов'язано з адмінпослугами, там погодження відповідне і так далі. Біля 20, вдумайтесь, таких інструментів. Попередньо ми, коли ми спільно працювали над цим проєктом, ми хотіли зробити не більше 5 таких інструментів. Умовно, там дозвіл, ліцензія, там довідка і там ще щось. Далі це буде комісія вже вирішувати, приймати рішення, коли проєкт закону цей буде прийнятий. Так от, нам необхідно буде переглянути всі акти, де закріплені оці інструменти цій комісії обов'язково. Після прийняти рішення, яка кількість їх буде, і це буде виключна кількість. Наприклад, перше дослідження з USAID показало, ми досліджували все те, що пов'язано з довкіллям. Це Міністерство довкілля і це органи, які йому підпорядковуються. Це там лісагентство, потім, що там ще, екоінспекція є, ну і так далі, всі підпорядковані органи. От вдумайтесь, 122 інструмента, 122 нами виявлено, це вже в проєкті USAID. Ми трошки побігли вперед для того, щоб вже бути готовим після того, як буде прийнятий проєкт закону, щоб ми вже з інформацією, тому що там в проєкті закону дуже, дуже швидко необхідно це все зробити. Це, власне, було завдання і президента, і прем'єр-міністра для того, щоб швидко. Тепер сподівання всі на депутатів. Чомусь залежався цей проєкт закону, але я сподіваюся, що він буде, ну, рухатись. Економічний комітет його швидко пропустив, але щось не виноситься він на ухвалення. Це першочергова та інформація, яку можу озвучити. То я думаю, що багато чого ми зможемо скасувати. Тому ми і назвали умовно цей проєкт закону гільйотиною, щоб відрізати все те, що не потрібно, да, для того, щоб полегшити бізнесу якраз ну, роботу в своїх напрямках.
Лаконічно, якщо відповісти на ваше питання, зважуючи всі за-проти, я за те, щоб перевірок не було під час воєнного стану. Однозначно, щоб їх не було. І практика вже цих місяців війни показала, що нічого страшного не відбулося. Тим паче, що бізнес зараз дуже потерпає. Реально, там величезна кількість, ну ви як дослідники, ви бачите, скільки бізнесу покинуло країну, скільки припинило свою діяльність і так далі. Що таке перевірка? Це фактично обтяження з боку держави, це напруження з боку бізнесу, коли приходить чиновник або ціла комісія до бізнесмена і задає йому питання. Ну, які можуть бути питання в цих реаліях, в яких ми зараз знаходимося? Мінімальна кількість питань повинна бути. Тому мінімальна кількість перевірок зараз існує. Ці перевірки є тільки позапланові. Тому ми вийшли з ініціативою, щоб планові перевірки були скасовані в подальшому. Їх не може бути. Страшного, ще раз повторюсь, нічого взагалі не відбулося. Я вам наведу цифри. Станом на 15.11.2022 року по всій країні було проведено 9016 перевірок. Позапланових. Це ті перевірки, які пов'язані там з певними скаргами, де є загроза життю, здоров'ю, екологічній безпеці і так далі. От такі перевірки, вони дозволені. Якщо орган, що формує політику, там міністерство надає дозвіл органу, який контролює, наглядає, перевіряти. От в таких випадках виключних це дозволено. Так от, в порівнянні 9016 перевірок, 2021 рік, коли перевірки були заплановані, коли вони були проведені, таких перевірок було більше 200 тисяч. Вдумайтесь, різниця яка. Мінімум тиску на бізнесменів. Ось за що бореться зараз президент, діючий уряд, ну і, власне, Державна регуляторна служба України. Тому ми вийшли з ініціативою, з проектом постанови для того, щоб на рівні Кабінету міністрів закріпити декілька важливих речей, що під час війни плани не затверджуються, планові перевірки, що всі позапланові перевірки, вони контролюються Державною регуляторною службою України, тобто ми ведемо певну статистику, хто перевіряє, які органи нагляду контролю, якість таких перевірок і так далі. І встановили певну відповідальність за те, що органи нагляду контролю, хочемо встановити, це постанова ще не прийнята, вона на розгляді уряду, що органи контролю, які порушують, там, не подають інформацію, порушили незаконний спосіб, вийшли до бізнесмена, таке і на сьогоднішній день є, вони повинні нести відповідальність, саме конкретні чиновники, які стоять за такими перевірками. Ось така в нас є ініціатива.
Перевірки максимально треба перевести на дистанційну форму. Онлайн-перевірки повинні бути. Мінімум контакту чиновника і бізнесмена. Просто мінімум. От там, де виникають оці корупційні ризики. Для цього ми зараз, по суті, рестарт робимо інспекційного порталу. Ви знаєте, це ресурс, де всі відображаються перевірки. До нього мають доступ, там у нас 1600, приблизно 1600 органів перевірки, це органи місцевого самоврядування, це державні адміністрації, це органи нагляду контролю і так далі. От 1600 органів там публікували свої плани. Ну, а всі, власне, мали можливість, всі бізнесмени подивитись, де, коли вони стоять в планах там і так далі. Так от ми хочемо зробити так, щоб максимальна кількість перевірок була переведена на онлайн. В доповнення ще скажу над цифровими рішеннями, які ми працюємо, для того, щоб побороти цю проблему комунікація бізнес-влади і розпорошення по регуляторам оцих публікацій, регуляторних актів, нових правил, ми хочемо створити регуляторний портал, де буде зосереджена вся інформація, яка стосується регуляторної політики держави. Кожен регулятор буде мати свій кабінет. Бізнесмен просто входить, дивиться регіон, все повинно бути зручно, все там повинно проходити. От акт від початку до кінця повинен бути розкритим на цьому порталі повністю. Там, можливо, буде відбуватися і публічне обговорення, це вже технічні там завдання ми зараз якраз пишемо для наших фахівців, айтішників, які будуть працювати над цим, ну і так далі. От повністю в одному ресурсі зосереджена вся регуляторна політика. Всі акти діючі можна буде переглянути, подивитись, вони повинні бути відкритими, ну і так далі. І повертаючись, і ще третя ініціатива, це теж наш напрямок цифровізації, це реєстр оцих державних інструментів. Оце якраз повинно бути завершення цієї регуляторної гільйотини, про яку я розповідав. Спочатку комісія виокремить те, що залишається, і все те, що залишається, воно повинно бути відцифровано, внесено в цей реєстр і далі вже в такому зручному режимі підприємці повинні користуватись цим ресурсом, мати доступ, бачити, які там є інструменти, ну і так далі.